Добрий день, малята! Настала весна, і весняне сонечко загляда до нас у віконечко. Послухайте вірш «Сонечко». Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Дітки, сьогодні сонечко на небі засумувало. Як ви вважаєте, що можна зробити, щоб воно не сумувало? Правильно, потрібно мати друзів. Тож давайте з вами зробимо друзів для сонечка. Яке сонечко за кольором? Так, сонечко жовте. А за формою яке сонечко? Правильно, сонечко круглої форми, воно кругле. А що це за смужечки в сонечка? Правильно, це промінчики. Вони теж жовті. Привітаймося з сонечком. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Для роботи знадобиться аркуш паперу синього кольору, круг жовтого кольору та смужки жовтого кольору, промінчики. Спочатку викладаємо на центр аркуша паперу круг жовтого кольору. Це і буде наше сонечко. А потім по колу розкладаємо його промінчики, жовті смужечки, одна за одною. Ось так. Коли ми викладемо усі смужечки, ми отримаємо ось таке гарне сонечко. Молодці, діти, гарні зробили сонечка. Тепер наше сонечко має багато друзів, і воно не буде сумувати. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!